Кіт, як тобі така погода? Після снігопаду на наступний день, ні, через 2 дня, настала відлига і з'явився туман. Траур, у сніговика голова отпала. Туман не такий уж і густий, але ж все ж потрібно бути обережним на дорозі. Також вночі можливий був невеличкий заморозок, тому що на алейці і на дорозі утворився слой, можна сказати, невеликого льоду, тому слизько. Сніг у нас ще залишився, але це, можна сказати, ненадовго, тому що <laughs> на наступні 3 дня передають самі дощі. Тому так. На дорозі маємо таку картину. Багато калюж і грязюки. Мій собака, звісно ж, у шоці, <laughs> як завжди. Тому на цій ноті будемо і завершувати це відео.